Зоряна Прокопів на лікуванні у ковідному відділенні Івано-Франківського обласного перинатального центру. Стан пацієнтки задовільний, каже завідувачка одного з відділень, де лікують хворих на COVID-19 Оксана Ілик. Сатурація у неї 99%.
На даний момент вагітна 29-й тиждень, ми записуємо серцебиття дитини. Це називається кардіомоніторне спостереження за внутріутробним станом плоду. По кардіомоніторному спостереженню ми відмічаємо, який стан дитини. Це називається біофізичний профіль плоду. Якщо він в межах нормального, значить жінка далі вагітність прогресує, ми за нею спостерігаємо.
Зоряна Прокопів розповідає про те, що хвора на COVID-19 дізналася, коли зробила швидкий тест у сімейної лікарки.
Спочатку було важко, але так як лікарі попереджали, що після 8-10 дня йде трохи на спад хвороба, то так і сталося. Зараз мені вже значно краще. У мене були симптоми, був дуже закладений ніс і нежить. Було трохи червоне горло, але смак і запах я чула.
Вікторія своє обличчя на камеру показувати відмовляється. Розповідає, 3 тижні її хвору на COVID-19 лікували в реанімації. Тоді вона була ще вагітна донечкою. Зараз у медзакладі жінка на спостереженні після пологів. Повторний ПЛР-тест показав негативний результат.
Стан це в реанімації такий, як в тумані фактично був. Ну, потім вже як пояснювали, що це теж наслідки цього ковіду були. Важко. Але, дякувати Богу, звідти вибралися. Якби не персонал, то підтримували кожного дня. От кажу, <laughs> це єдине, що от як говорили, що треба позитивно мислити. Це кожного дня приходили і треба позитивно, позитивно, позитивно. І дійсно воно так, ну, в принципі, багато дало.
Завідувачка одного з відділень, де лікують хворих на COVID-19 Оксана Ілик, каже, вагітні жінки на 70% переносять цю хворобу важче, ніж інші хворі.
На даний момент у нас немає важких жінок. Да? У нас було в листопаді місяці дві втрати, це було дуже боляче. Но жінки до останнього разом з медперсоналом боролися за життя.
Оксана Ілик також розповідає, від осені і до сьогодні всі діти, які народилися від позитивних мам, мали негативний ПЛР-тест.
Дитина народжується від мами з позитивним ПЛР, її обстежують на слідуючий день, дитина може бути біля мами.
І просто дотримання миття рук, дотримання маски, такі умови. І вона може годувати дитину з пляшечки.
Сьогодні на стаціонарному лікуванні в обласному перинатальному центрі 45 жінок. Важких хворих немає, розповідає генеральний директор медзакладу Юрій Павлошинський.
На базі нашого обласного перинатального центру відкрито 90 ковідних ліжок. З них відкрито 9 ліжок, реанімаційних ліжок. Ми бачимо, спостерігаємо, ми відкрилися з вересня, ковідний пакет відкрили, і за цей короткий період часу ми придбали, ну, брати медикаментозне забезпечення у нас абсолютно повністю, 2,5 мільйони. На даний момент важких жінок в реанімаційному відділенні у нас немає.
Оксана Василик, Роман Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.